Слава Україні! Сьогодні у нас 12 вересня. Перед нами грушка талгарська красуня, щеплена на підщепі Айва С1. Це карликова підщепа. В ряду посаджені через 1 метр. Подобається ця груша своїм смаком, свою красою плодів. Загрузка. Щороку робилося невеличке прорідження, де були великі такі залиті гілки, отак як ці, щоб не пішла в періодичність. От вона на слідуючий рік вже заклала плодову брунючку. А саме головне, що вона не поражається медяницею. Ось дивіться, наглядний приклад. Це ноябрьська, саджена в той самий рік, на тій самій підщепі. І от медяниця так за неї взялася, не тільки за неї, а от цілий ряд ноябрьських. Дуже багато було обробок проти медяниці. І так товарності і не вийшло, бо поражається медяницею. Талгарські красуні це не до чого. Грушка така грам 150. Гарна. Можу вам рекомендувати, хто любить такі з дерева рвані грушки, соковиті, солодкі. Можете садити такі грушки. Дякую.